Пишіть, не поспішайте. Ну, зараз
Від цього молодіжного центру я очікую, що тут буде багато зустрічей, щоб ми могли збиратися зі своїми друзями, зі своїми побратимами, мелітопольцями.
Продовжуємо. Так. Дві людини, один мозок. Що це таке?
Від цього центру я очікую дуже багато якихось зустрічей, поїздок, чогось цікавого.
Маємо також представимось. Мене звуть Владислав.
Працюю та навчаюся в Мелітопольському державному педагогічному університеті.
Центр надає і надасть нам можливість розкрити свої можливості, розвивати активну діяльність, представляти свої інтереси, також навчитись певних навичок і можливостей для того, щоб реалізовувати себе як особистість, і для того, щоб як молодь ми могли приносити кращі зміни не тільки для нашого міста Мелітополя, а для всієї області. Тут ми всі зможемо знайти себе, знайти свої інтереси, знайти свої зацікавленості і реалізувати навіть те, що хотіли, але не знали, де можна це зробити.
Університету, навчаюся тієї спеціальності, що й на бакалавраті, професійна освіта. Центр є нереальною, можна сказати, можливістю для того, щоб проводити, організовувати заходи, які будуть допомагати нам покращувати свої soft skills або просто впроваджувати і продовжувати свою діяльність і надавати можливість іншим учасникам, відвідувачам, як і жителям цього міста, так і, звісно, нашим мелітопольцям.
Мелітополь. А мене звати Сніжана.
Відновлювати місто, піднімати.
Не вистачало, на мою думку, простору для молоді, де можна було б реалізовувати якісь свої ідеї та задуми, або реалізовувати себе як, наприклад, ментора. Хотілося б, щоб було більше людей, молоді з окупованих територій, бажано, ну, загалом, і з Мелітопольського району нашого, а також самого Мелітополя, земляків наших.
Дуже багато натхнення, бо з початку війни у нас дуже було засмучено на душі. А зараз ми якось відчули друге дихання, якось хочеться жити, хочеться творити.
Нове місто, тому дуже важко знайти нове знайомства. Тобто всі вже в такому віці, вже у компаніях гуляють десь у своїх, в своєму оточенні, а ти новий, тому не всі хочуть з тобою спілкуватись, не розуміють, як це, типу, вони жили тут спокійно, а ти тут така з'явилася. Легше познайомитись, більше та комунікація.
Це простір в першу чергу для вимушених переселенців, для всіх молодих людей з тимчасово окупованих територій Мелітопольського, Бердянського району, там, Васильівського. Тобто всі молоді люди, які не можуть десь знайти місце, де би їм побути, вони можуть прийти до нас, провести свій час, я ж кажу, самореалізуватися або пройти якісь курси, тренінги, просто гарно провести час з іншими молодими людьми.
Ми маємо, наскільки б це не було складно, під час війни в тридцяти кілометрах від лінії фронту знаходити об'єднуючі речі для молоді, тому що це формування нашого майбутнього. Ми маємо об'єднувати навколо спільних інтересів, навколо майбутнього, навколо культури, навколо навчання, навколо спілкування, навколо того, що буде розвивати нашу країну.